Що може бути прекрасніше смачного борщу на обід? Тільки його поєднання з ніжними часниковими пампушками. Пампушки – це маленькі пухкі булочки, які готуються з житнього чи пшеничного тіста. Перед подачею на стіл обов'язково затовкуються часником. Подаються пампушки зазвичай до борщу. Пампушки. Чоловіки, якщо ваша жінка зварила вам борщ, це значить, що ви їй подобаєтесь. А якщо до борщу вона напекла вам ще й пампушок, це знак. Для неї відтепер ви герой її роману, лицар без страху та докору. Час думати про заручини. Пампушки на столі – це символ свята, це гості або особливий день. Напевне, пампушки виникли саме тоді, коли хазяйка пекла пиріжки і лишалось тісто. Замість того, щоб готувати нову порцію начинки, простіше скатати кульки, зробити пампушечки. Коли я готую борщ, то зазвичай закладаю тісто на пампушки до хлібопічки, де воно гарно виміситься та підійде. Поки тістечко підходить, готуємо інгредієнти для червоного борщику. Використовуйте свіжі томати для гарного смаку. Перші згадки про пампухи можна знайти в літописах козацьких часів. Пампухою серед козаків називали здорову розовощоку людину. З м'якесенького тістечка відрізаємо однакові шматочки, формуємо кульки, накриваємо на п'ятнадцять хвилин, щоб тісто підійшло.
Через п'ятнадцять хвилин змащуємо жовтком з додаванням одної столової ложки води та вмикаємо духовку. Поки пампушечки засмагають у духовці, тим часом готуємо заливку з чесничку, води, олії та кропу. Випікаємо пампушки при двохсот градусах хвилин двадцять, можливо більше, орієнтуйтесь на свою духову шафу та запікайте до готовності. Щойно вийняті пампушки змащуємо заливкою з часником. А тим часом домліває наш борщик. Смачного!